Вітаю всіх! Ось і підійшов до початку племінний сезон двадцять третього року. Я не знаю, як ви, а я завжди з хвилюванням очікую племінний сезон, бо завжди у мене багато пар змінюється, багато нових пар. І в цілому хочеться зрозуміти, чи правильно ти підібрав пари, чи правильно ти лишив тих або інших голубів до маточника, вони пішли. Ну і, звичайно, це окреме, окреме, окремий момент, це підготовка до цього племінного сезону. Я вирішив з вами поділитися, показати, якими я вирішив кільцями користуватися цьому році і чому, а також гнізда. Я взяв навіть такий процес еволюції показати. Тобто, колись я починав ось такий гнізд. Це такі саморобні, сам скліпав, сам скрутив. Ось такі гнізда. Колись вони були такі. Потім я два роки останніх я от на такі гнізда перейшов. Вони не мали дна. Мені вони дуже подобаються і подобались, і подобаються. Тут розмір його, розмір двадцять п'ять, ну по зовнішньому на двадцять п'ять, а внутрішній майже двадцять. Воно непомітно, майже двадцять сантиметрів, внутрішній двадцять на двадцять. Висота бортику тут, по-моєму, чотири, чотири з половиною навіть. Ну там який був, скажімо так. Трохи чотири з половиною трохи занизький, я би зараз вже трохи вище робив би. Два роки я цим користувався. Але з цього року я вирішив спробувати перейти на ось такі гнізда. Пластикові гнізда. Це спеціальне, вони продаються спеціально для голубів. Так, діаметр двадцять три зовнішній. Чому саме? Я вже сказав, що мені подобались ці без дна, їх дуже зручно прибирати, дуже, дуже зручно взяв, там нема гніз-, нема дна, нічого, ні, не пліснявої нема, немає там, ну, якогось там сміття, тобто дуже зручно підняв, ви, в, это, витрусив все там, точніше змів і поклав нову, это, нову траву там чи ще щось таке.
Але чому я вирішив перейти на ці гнізда? Вони в мене вже кілька років. Я навіть пробував їми користуватися. Але щось вони мені не зайшли. Чому саме? Ну, в першу чергу, бо мені не сподобалось, як себе поводять вкладини. Тобто вкладиші є вкладиші, котрі треба сюди вкладати, і мені вони не сподобались. Вони то зсуваються, то пліснявою починають йти. Ну, якось вони не зайшло мені. І... А чому я вирішив? Чому я вирішив цей рік? Я зробив експеримент такого роду. Я всім парам десь на кілька місяців, там, з, починаючи, починаючи з літа, ну, по-моєму, літо, там трохи осінь, трохи це ж зачепило, але більше з літом, коли вже я не брав голубят, правда, голубенят не брав, але, ну, яйця ж вони несли. Так ось, що я зробив. Я поставив в кожне гніздо, в кожне, поставив по два, по два гнізда, тобто одне таке, одне таке. Причому я заздалегідь розумію, що голуби, у мене ж гніздо як? Один кут він схований, ну як би так вони ховаються, а один відкритий. І я от, тобто схований це, там це відкритий. Наступний гніздо навпаки, схований це, відкритий пластиковий. Поставив і думаю, на яке ж вони будуть сідати, голуби? Так от, десь вісімдесят відсотків голубів обирали саме оце гніздо, саме оце. Я не знаю, чому воно їм більше сподобалось. Вони мені не казали і не кажуть зарази такі. Але, ну, я зробив висновки з цього, що ці гнізда їм більше подобаються, більш підходять, я не знаю. Ну, сам факт, що вони почали, голуби, поча, е, ну, обрали саме ці, більшість голубів, саме ці гнізда. І я думаю, ну ладно, якщо ви хочете, то я е, ну, поставлю вам ці гнізда. Що для цих гнізд потрібно ще? Це вкладиші. Я знайшов, е, точніше Стас Петрович мені там порадив одного, одного е, чоловіка. Він сам виробляє ось такі вкладиші. Ну, я заздалегідь їх приготував. Ось бачите, я замовив, замовив отакі вкладиші у нього. Зараз я, я замовив ось такі вкладиші. Це, це кокосові. Кокос. Бачите? І деякі тут інше трохи поверхня, ну таке. Коротше, от такі кокосові вкладиші.
Я максимальної товщини брав, по-моєму, сантиметр. Так, десять, десять міліметрів, тобто один сантиметр товщиною. Отакі я взяв. Ціна дванадцять гривень за штучку. Якщо ти замовляєш від п'ятдесяти штук і більше. Якщо менше, то, по-моєму, п'ятнадцять, щось таке. Ще він мені прислав, він мені прислав отакі зразки, що в нього ще є. Ну, вони дешевше, але, якщо чесно, то от, оце, ну, я спробував такими користуватися. Ось у мене ціла купа їх старих. Вони мені не сподобались зовсім, вони ніякі. Я їм навіть не хочу. А ще отакі войлочні. Вони тоненькі, бачите? Вони тоненькі, вони дуже так класно лягають у гніздечко. Але я думаю, що вони будуть зсуватися. Точніше, я впевнений, що вони будуть зсуватися дуже легко, їх треба чимось закріпляти. Він мені радить їх клеїти на П В А. Ну, я не знаю, чи будуть вони на пластику триматися. Я, я бачив і чув, і бачив, що люди якимось прищепочками щось е, чіпляють отак от. Десь от звідси, тут же такі, бачите, вушки є, за вушки якось якимось там, типа прищепок щось чіпляють, щоб воно не зсувалося. І так кор-, використовують. Ну, це зразки. Оці, вони більш, е, ну, більш товсті і, звичайно, не такі, ета, не так ворухаються легко, їх не так просто зсунути, але, звичайно, можна. Що я зробив, щоб вони не ворушились? Он, бачите, це вже те, що я вже зробив. От воно вже лежить і лежить нормально. Я е, взяв, ну я на П В А взяв, не знаю, що воно далі покаже, але взяв на П В А, на донышко там покапав і поставив їх під прес. Тобто один в один. Вон, бачите, отут, якщо взяти, то ну, це я маленьку, у мене там багато ж їх цих гнізд, а я, я взяв для продемонструвати вам маленьку. Отак от поставив, і зверху я поставив, ну, прес там. Неважливо який, тобто якусь вагу. Вагу, і вони, вони так от давлять один на одного, і вони придавили, постояли вдома в теплі. І тепер прийняли форму таку, я думаю, що вже нікуди зсуватися не будуть. Не, е, поки що не хочу я при-, е, прищепки ніякі там, е, чіпляти, я думаю, що воно так повинно триматися. Ну, я подивлюся, як воно буде далі, не знаю. Це я заказав ще, ну я давно ще, ц-, всі, все це я заказав ще, ще восени. Давно заказав, вони вже лежать, я вам не показував. Ну, гнізда. Ще хочу, е, поділитися з вами кільцями. Я два роки заказував отакі кільця. От бачите? Тобто у мене жовті були двадцять перший рік, двадцять другий. Жовті це пластикові були, е, лазерна гравіровка.
Тут алюмінієвий наступний, минулий рік, тобто вже двадцять другий рік. Це було алюмінієві, теж лазерне гравірування. Але я від них поки що відмовився. Вони так непогані, але вони маленькі. Як на мене, вони маленькі, коли, е, ну, плаває так, де дуже добре помітно. Е, ну, в першу чергу номер кільця, коли сідає голуб, я знімаю камеру або наближаю. І я, ну, воно поганенько помітно, тому що за маленьке кільце. Тому що от це кільце, воно шість, шість міліметрів. шість міліметрів всього-навсього. То я вирішив в цьому році... Так, а ну-ка, щоб ти не падало. Я вирішив в цьому році замовити ось такі кільця. Чому дві е, різні кольори, я зараз розповім. Ось такі кільця, бачите? Це вже більш такі звичайні для мене. Це алюмінієве кільце і поверхня пластикова. Зараз я на поближче покажу вам. Ну, я думаю, там воно помітно, я не буду їх розгортати. Що я написав на цьому? Написав... Ні, ні, все-таки розгорну. Написав «Ми та голуби». Потім написав номер телефона свій. Так, показуємо. Це номер кільця. Ну, коротше, і номер кільця. Тобто номер телефона, назву і номер кільця. Рік я... Е, е, так. Так, так, рік у мене входить в номер кільця завжди. Тобто, якщо, бачите, от ці кільця, вони всі починаються з двадцять три. Це означає, що двадцять третій рік народження голубеня. Тобто двадцять три нуль нуль один, двадцять три нуль нуль два. І так до двадцять три сто двадцять. сто двадцять кілець. Коштують, е, коштують воно дев'ять гривень за одне кільце. Висота його, бо я там шість казав, да, а тут я... Та начебто теж шість. Ну, так, а, ні, ні, то я, я не там дивлюся. Не шість, а сім. А я тут прозрачно, я і не помітив. Ну, воно більше навіть той, цей Міліметр те дає, як виявилось. Чому у мене два? Я замовив, е, спочатку я замовляв отакі, отакі, е, такі кільця такого кольору. Мені прийшли голубі. Мені вони зовсім не сподобались спочатку. Я сказав, що вибачте, але переробляйте. Переробляйте за свій рахунок. Вони сказали, добре, ми переробимо. А потім я так придивився, думаю, і запропонував їм таку, е, таку справу. Кажу, давайте ви мені зробите знижку, таку нормальну знижку. Вони зробили мені дві гривні знижку на одні, одному кільці, бо все одно вони би втратили. Тобто, переробляючи, я розумію, що вони би втратили більше грошей. І якби і нам, і вам буде добре. Я кажу, що зробіть мені двадцять чотири, тобто вже ще на наступний рік, але зі знижкою і в такому кольору, як я спочатку замовляв. Вони так і зробили. Саме такий колір я замовляв спочатку, зелений такий, яскраво зелений. Ну, ці голубенькі, ну що ж, лишаться тепер вони, хоч я такий колір і не хотів. Ну, тепер у мене є і ті, і ті. Кільця я теж замовляв давно, ще у грудні вони в мені прийшли. Але зараз прийшов час, час племінного сезону. І прийшов, скоро буде час її використовувати, а поки що час їх показати. Ну, мабуть, це і все, що я хотів показати, чим я хотів з вами поділитися. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.